Сезонне линяння. Що робити? Мінімум двічі на рік, навесні і восени, розкішна шубка починає рідшати. У будинку утворюються справжні килими шерстинок. Важливо знати, линяння у собак та котів – це природній процес, запобігти якому неможливо. Але можна допомогти нашим друзям, а заразом і собі. По-перше, регулярно вичісуйте улюбленця. Для цього потрібен інструмент – щітка, рукавичка, пуходерка або фурмінатор. Частота розчісування залежить від конкретного вихованця та типу його шерсті. Друге, правильно купайте. Котів та собак рекомендується купати один раз на 21-28 днів. Саме стільки складає цикл оновлення клітин дерми. У період линяння можна придбати спеціальний шампунь та кондиціонер для регулювання линяння. По-третє, зверніть увагу на раціон харчування. Якщо у раціоні собаки чи кішки не вистачає корисних речовин, додайте вітаміни. Правильний догляд за улюбленцем допоможе легше перенести період линяння та збереже ваші нерви. Розкажіть в коментах, а ваш вихованець сильно линяє?